Так, сьогодні проходимо тестнет по атлеті. От зараз ми можемо фармити поінти, тому просто переходимо до мене в канал, тут є інструкція, і по інструкції давайте розбиратися, що нам потрібно. Переходити, перейти на сайт і підключити MetaMask. Копіюємо силочку, переходимо на сайт і конектимо до цього сайту MetaMask. Так, він же у нас переконектився. Е, вам, у вас тут буде кнопочка е, Connect, нажимаєте Connect і нажимаєте MetaMask. Далі нам треба підключити Twitter, Discord і е, ввести код запрошення. Підключаємо Twitter, нажимаємо залогінити. Супер. Далі нажимаємо Discord, залогінити. І нам треба ввести код. Е, відкриваємо, ось у нас є цей код, і вставляємо його сюди, нажимаємо Enter код. Усе, ми прив'язалися. Тепер ми можемо е, заходити, отримувати токени і робити, е, робити різні завдання. В першу чергу нам треба взяти тестові токени безкоштовно в крані. Переходимо в кран Facet і нажимаємо «Відправити токени». Для того, щоб отримати, от копіюємо нашу, наш MetaMask. Ага, він же тут скопійований. Окей, окей, окей. І нажимаємо «Відправити». Так виходить, що е, кран дає всього-навсього там по двадцять п'ять токенів Атла, якщо у вас не прив'язаний, не прив'язана почта. Тут у вас буде силочка, де вам треба буде вставити вашу почту, е, відправити токени, зайти на почту, взяти код і цей код вставити сюди. Тоді у вас е, кран буде давати набагато більше токенів, чим двадцять п'ять. Що нам робити далі треба? Нам далі треба буде використовувати bridge і стейкінг. Переходимо на bridge і, наприклад, ми перекинемо з атлети в Sepolia якихось рандомних там п'ять токенів. Нажимаємо Confirm, підтверджуємо і, пере... і відправляємо. Підтверджуємо відправлення. Так, написано, що транзакція успішна. Нажимаємо Confirm. Ось ми бачимо, що у нас е- пішов bridge сьогоднішнім числом. Далі нам треба зробити стейкінг. Ми переходимо в стейкінг і нажимаємо Stake Now, нажимаємо там, наприклад, на два, беремо, давайте десять токенів і нажимаємо Stake, нажимаємо Confirm і так само підписуємо транзакцію в MetaMask. Підписались. Супер. Далі ми можемо при, ми можемо запрошувати своїх друзів або реєструвати по реф, по реф програмі свої інші аккаунти для того, щоб отримати більше токенів, більше X P. В середньому також ми можемо ще по, зробити активність от в цій вкладці. Наприклад, створити proposal, вибрати там proposal, next, так, вибрати now, взяти один, два, три, щось тут написати, наприклад.
Hello, там щось вибрати, хай буде generic, нажимаємо Next, вибираємо скільки, е, ага, вибираємо Violet. І кількість давайте чотирнадцять токенів. Нажимаємо Next, Submit і також робимо таку ще активність. Зробили і дивимося, що у нас має появитися наша активність десь ось тут. Так, я розумію, це ж вона, так? Так, це вона. Ми також можемо залишити комент якийсь, наприклад. Ось так. І залишити комент. І таким чином, коли ми перейдемо в таблицю лідербордів, у нас тут видно, що ми маємо триста H P X P, які е, займаємо якусь, е, якесь місце серед е, всіх учасників. Бачимо, що тут є учасники, зробили on-chain транзакції. Всього одну, дві і так далі. От всього сто п'ятдесят одна і так далі. двадцять шість. Ось. Тому наша задача зараз це заходити кожний день, робити ось такі звич... просто звичайні дії. Це запросити токени, е- застейкати якусь суму, забріджити якусь суму і створити голосування. Можна десь зайти до когось чужого, наприклад, хтось тест писав, і йому написати комент, написати, наприклад, good. І таким чином ми також проявляємо яку-не-яку активність. Тому все дуже просто. Краще всього робити цей тестнет з комп'ютера. Взагалі краще всі тестнети робити з комп'ютера, не з телефона, тому що так працює все набагато-набагато краще. Повторюємо цю активність кожного дня. Також підписуємося на Twitter проекту і на Discord. І підписуємося на Discord. Так, щось тут не працює ссылочка у них в Discord, але це нічого страшного. Я думаю, ми зараз знайдемо її десь тут. Ось тут. Нам потрібно пройти верифікацію. Проходимо верифікацію. Все дуже просто. Так, ми підписались, ми е, пройшли верифікацію, можемо закривати. І тепер просто повертаємося кожний день сюди, робимо звичайні дії і дивимося, скільки в нас буде поінтів. І потім чекаємо через два місяці вихід проекту. Людей, як бачите, тут небагато. Я за три активності on-chain п'ятнадцятий плюс-мінус шістнадцятитисячний займаю позицію. Тут, як ми бачимо, в останніх списках всього двадцять тисяч учасників. Тому шанси дуже великі. Приймаємо участь, робимо кожен день, якщо ми будемо робити, ми будемо продвигатися в цьому списку і будемо ближче-ближче, а хто е, наприклад, займе менше десятитисячне місце, в того, в того гарні шанси отримати найбільший дроп.